Так, маленька розпаковочка від компанії Amway. Ось отримала. Зроблю бистреньку маленьку розпаковочку. Накладні, що це офіційний сайт. Е, є м, всі печатки, все офіційно, бачите? Тому, хто бажає замовляти якісну продукцію е, з офіційного сайту, будь ласка, звертайтеся. Так, дуже класно отримала сумку дорожню. Ось таку в подаруночок. Дивіться. Дуже класно. Хто бажає отримувати всякі ось такі подарунки, ви можете звернутися. Я розкажу, як такі класні подарунки можна отримувати в компанії Amway. Так, далі. Далі ще отримала в подаруночок ось такий кондиціонер зволожувальний для розгладження волосся. Далі ще одна сумочка. Дивіться, як вони гарно запаковані. Далі ось такий ремінь для сумочки. Дивіться, який він якісний. Так само, як і сумка, дивіться, яка якісна. Дуже класно. Так, кондиціонер для розгладження волосся. Кондиціонер для розгладження волосся. Засіб крутецький для зняття макіяжу, який не пече в очі і вистачає майже на цілий рік. Вітаміни кальцій, магній, вітамін Д, вітамін С плюс для нашої імунки, шампунь інтенсивне відновлення для нашого волосся, лок засіб для прибирання всієї домівки. Так, омега. Омега потрійної сили. Омега. Мультикаротин для зору. Олійка для розгладження волосся. В кого кублиться волосся, неможливо його розчесати. Це просто класна олійка. Гідрогелеві патчі. Сироватка для обличчя.
Ось такі дозатори, це ось такі банки. Дішдропс для посуду, освіжувач ротової порожнини, Дішдропс для посуду, карандаш чорний для очей водостійкий, який тримається на протязі дня, тоненький, не розтікається, тримається цілий день. Так, і ось такий ось блендер iCook, щоб готувати різні смузі. Можна готувати і смузі, і деруни, і е, м'яско на котлетки. Дуже класно, що він невеличкий, класно миється, дуже класний в догляді. Дивіться, невеличкий ось такий ось, е, як то правильно сказати, мотор невеличкий. І дві ось такі чаші. Одна менша і одна більша. І є ось така кришечка. Цю кришечку можна накручувати як сюди, так і сюди. Ви накрутили цю кришечку і смузі взяли з цією банкою собі в сумку і в дорогу, на роботу. І у вас вже є такий збалансований сніданок, чи обід, чи вечеря. Дуже класна штука. Кого цікавить, звертайтеся. Я розкажу, як можна замовити, як можна замовити зі знижкою. І ще одне скажу, що в компанії Amway з шістнадцятого числа очікується подорожчання. Тому, хто бажає замовити ось таку продукцію, звертайтеся. Всім пока!